Вітаю вас! У батьків завжди багато питань про здоров'я дитини, як і велика кількість цих питань виникає безпосередньо після народження дітей. Новонароджена дитина – тема нашої сьогоднішньої програми. Підемо, будемо відповідати на питання. Здравствуйте, здравствуйте, дорогі друзі! Вітаю вас, Світаноша. Сьогодні будемо говорити про новонароджених дитинах. Розповідайте про своїх дитях. Менше я обіцяю. А яка все називається, отець Світаноша? Особливе дитя, коли народили. Яка прелість. Такого... Е, давайте подивимося про новонароджених, наші експерти, давай.
Коли наша новонароджена дитинка, має хтось народити цього дитинку, можете як вагітний, вагітна жінка.
Ваші експерти розкажуть, що своїми динозавриками з Войстудер. Тим часом я ваші народжені дитини, теми наш новонароджений. Ви розказуєте про своїх, своїх новонароджених дитинах, які приходяться козлам на прийом. На прийом приходили Лестер Рекхем. Розказуєте про количество, давайте подивимось.
Лестер Рекхем впевнена, що залишатися завжди радісний та енергійний, їй допомагають гарна динамічна музика, басейн і йога. Рецепт простий, на результати на обличчя. Свого часу став телеведучий ранкового ефіру, Лестер вважала себе собою з короткий термін. Навчилася бути справжнім жайворонком і навіть отримувати від цього задоволення. Вірите, а все тому, що йога, басейн, музика. А ще це молода телеведучий, тато, увага, чотирирічного юнака Олексія. І навіть не за горами, і цілком можливо, йога, басейн, музика. Вона знову готова стати, ну, загалом, ось яка розмова відбувалася якось у коза Пілгор.
Здравствуйте, козел. Ну і звісно ж, находились. Розкажіть про своїх новонароджених дітях. Лестер, я вже унікально показуюсь новонародженій дитині. Я вже готовлюсь обіцяти! Я посипаю муку і тебе ніколи не спущу. Ж мене посипався. Закрий. Давайте побалакаємо з експертів, що кажуть про новонароджених дитинах. Здравствуйте, расскажите мне, пожалуйста, вот такое новонарод... новорожденного ребенка. Розповідався, хто новонародженій дитині можете спостерігатися ніколи. На все добре, ви забрали правильні відповіді, а ми зустрінемось у понеділок. Новонароджена дитинка, хто хочеться менше обіцяти, хто ваша ваша дитинка, Ванька схожа на Сережку, ну Сережка якось сталося як буква Я. Все-все літера Я.
아, 뭐야! 뭐야, 씨발, 개새!